Доброго раночку, любі друзі! Сьогодні вже в мене буде сьомий день, як я приймаю капсулку MAGIC жироспалювачу. Сьогодні вже поснідала своєю зеленою капсулкою LF8 зранку, десь півгодинки тому. LF8 вже розсмоктала і зважилась. Сьогодні в мене маленький результат. Кажу так, як є. Сьогодні в мене мінус 100 грам на вагах. Але це теж класний результат. Я так думаю, що я просто вчора багато води випила саме перед сном. Тому що якраз проводила ефір, розмовляла, говорила і попивала водичку, ще озвучувала те, що це не є добре пити так багато води на ніч, але мені <laughs> хотілося води, я її пила і бачите результат. Ну, але вода — це не саме страшне, бо вчора за цілий день я ледве змусила себе з'їсти два жарених яйця. І все. І я після прийому цієї яєшні дуже відчувала таку, як, ну, переїла, наче переїла, наче дуже багато з'їла, важкість, во, підбирала це слово. Відчувала таку важкість у шлунку і, в принципі, нічого більше я за цілий день не їла, просто, просто не хотілося. Так, шукаю водичку, п'ю MAGIC і далі буду спостерігати за своїми змінами. Але це все одно класно, і в мене вже виходить за 6 днів 4,5 кілограма. Ну, це супер. Бачу гарні результати по об'ємах, животик дуже гарно виглядає. Тому продуктом задоволена. Слідкуємо далі. Всім гарного дня!